Ми продовжуємо наш ранок і продовжуємо модно, стильно, так? В нашій студії вже з'явилася гостя, це Наталія Дребіт, керівниця модельної студії «Style» Вищого професійного училища номер 3. Привіт, раді бачити вас у нас, раді, що ви приходите до нас у гості.
Доброго раночку.
Насправді, у нас з Діаною сьогодні такий великий перелік тем, які ми хочемо з вами побалакати, але почнемо з того, що зима.
Так.
Треба, звичайно, тепло вдягатися, але ж хочеться і стильно, так? Тому поговоримо трохи про тренди в моді цієї зими. І, можливо, у вас є вже якісь улюблені, які ви, наприклад, знаєте, що ага, цієї зими входить щось там в моду, і це моє улюблене.
Ну, насправді, звичайно, що зима – це холодна пора, але будь-яка жінка хоче виглядати гарно, стильно, модно, немає значення, яка пора року за вікном. Ми маємо чудову нагоду в тому, що зараз є надзвичайно багато різних трикотажних матеріалів, які можна використовувати.
Угу.
Це і тонкий трикотаж, і більш прозорий, і з різними такими отворами. Тому є дуже велика гама, скажімо так, і в кольоровій, і в структурній, яку можна використати для будь-чого. І для вечірнього походу, да? Ну, наприклад, там на вечірню якусь сукню там, чи якийсь елегантний трикотажний костюм, і так само на гарну в'язку, таку крупну в'язку, яка використовується в повсякденному житті, в світерах там, чи в сукнях.
Тобто знайти оцю гармонію між стильно і тепло можливо.
Звичайно, безперечно. Ну, тим більше ще один з таких оверсайз, вже всім відомий, там вже не перший сезон, який теж дозволяє одягати якісь речі і розширені, і теплі, і зручні, і комфортні, ну, на кожен день.
Так. Ви, до речі, сказали про оверсайз, і я одразу згадала, що я вже на кількох ресурсах бачила, що саме цієї зими в моду, я зараз буде тавтологія, в моду повертається мода 80-х.
Так.
Так? І я це бачила в колекціях дуже багатьох дизайнерів, від Марка Джейкобса до Альберта Ферреті. Мене цікавить, чи в нас на Буковині таке сприймуть, і чи вважаєте ви доцільним, знаєте, оці підплічники, блузи, там, оці ж оверсайзи, вони так колись ходили.
Ну, звичайно, ну, не секрет в тому, що Чернівці одне з таких міст, яке найперше чіпляє якісь модні тенденції, які появляються на світовому ринку. Ну, на рахунок моди 70-х, взагалі вважається, що мода це не 80-х.
80-х.
Взагалі вважаю так, що мода завжди циклічна. Тобто вона завжди
Вона постійно повторюється.
Ага, вона
повертається, змінюється, просто додають якісь цікаві елементи або нові принти, або нові аксесуари, якими вони розбавляють і доповнюють Самий образ. На рахунок розширених плечей або там широких штанів, це дуже популярно, модно. І один з таких моментів, на які буду звертати в цьому році, це брючні костюми.
Ага.
Ми вже знаємо такі одні з широких, <laughs> так що ви в моді.
Так.
Але там є такі певні нюанси до брючного костюму в тому, що ми вже звикли з літа на штани кюлоти, які йдуть
Так.
Так, да.
розширені, але не дуже довгі, то тепер також довжина буде вже довга до кісточок, але штани будуть розширені, це один варіант брючних костюмів, а інші це звичайні завужені вкороченого варіанту.
Угу.
Ну і, звісно, додаємо кольорову гаму.
Так, до кольорової гами. Бачили ми вже давно інститут кольору Пантон, він оголосив уже свій вибір, так, що найбільше подобається. Але там такий величезний перелік, все одно є щось таке, що з того ви вибирається, ну, те, що найбільше припало до душі, наприклад, знову ж таки, буковинцям. Ви ж людина моди, ви ж людина стилю, ви ж все одно дивитеся, хто в чому ходить. <laughs> Так, то скажіть нам, які, наприклад, кольори цієї зими найбільше світяться, сяють на наших вулицях?
Так.
Бордовий. <laughs> Напевно, я вас перебила, мені здається, що
Ні, ну напевно, він вже трошки відходить від моди бордовий, хоча він декілька сезонів уже
Думаєш? А в неї бордове пальто.
якраз ні.
був. Ну, взагалі, якщо дивитися, можна розкласти на таких три кольорові гами, які будуть.
Так.
Це одна з дуже яскравих, сюди входить і цей же саме
Угу.
Угу.
червоний колір, жовтий, оранжевий, або що називають пряна гірчиця, такий гірчичний колір,
Угу.
Круто.
зелений, фіолетовий, тобто всі такі дуже яскраві кольори. Інколи ще називають, що ці кольори така, ну, якби тенденція більш італійської моди, тобто поєднання таких яскравих кольорів.
Угу.
Але тут треба просто не перебільшити.
Не переборщити, да.
Так, не перебільшити, тому що взагалі вважається класичне поєднання – це три кольори. Тобто навіть якщо ви вибираєте якісь кольори яскраві, то, можливо, один-два яскравих, а інші вже більш такі приглушені, для того, щоб, ну, не було надзвичайно яскраво дивитися і спостерігати, що це йде просто якась кольорова пляма на вулиці, а не загальний там образ.
Щоб розбавити.
А наступний такий ряд, який можна звернути увагу, це звертаючись до того, який нас рік чекає. Якщо ми знаємо, що чекає рік жовтої земляної свині, тому жовтий колір, там земляні кольори, які можна...
Ага. Ах, ви підготовлені прийшли.
Так, ми підготовились трохи. Земляні кольори, знову ж таки, той же саме червоний, зелений, жовтий, тому що це кольори, так, кольори природи, листя, квіток, і саме ці кольори будуть також актуальні.
Зелений, так. Дари природи.
Ну і третя ланка – це є пастельні кольори, нюдові, якщо їх називають, які також ще до сих пір в моді, просто гармонійно їх поєднавши.
Ви мені таку штуку скажіть. Я теж читала, до речі, що кольором року буде жовтий, тому що жовта земляна свиня. Але я знову ж таки побачила це буквально перед ефіром, що, пам'ятаєте, минулого року Пантон оголосив кольором року ультрафіолет, а цього року він оголосив кольором року корал.
Чому корал?
Ну, корал, ну, він, можливо, кораловий колір.
На вашу думку. Кораловий колір.
Ну, вони зазвичай, знаєте, як люблять, щоб завжди був якийсь колір там піковий. Хоча в нашому житті корал, напевно, ще не такий чіткий, ми його можемо побачити.
Я ж ото й про те говорю.
Ну, якщо дивитися там чи переглядати. Ну, єдине, що я, можливо, не корал, а більш малиновий би ви так визначили, який зараз уже потрохи з'являється у наших там магазинах, чи взагалі там можна побачити на показах і не тільки
Угу.
Я ж кажу, от я цього не зрозуміла, бо я дуже рідко бачу кораловий колір.
українських, але й світових. Тому що коралового дуже мало, але малиновий десь не десь поміж жовтого, оранжевого можна зустріти.
Проскакує.
Так, так.
Ну і про принти, звичайно, не можемо це прогавити.
Ну, принт, знову ж таки, принт, який можна поєднати із землею. Квітковий принт. Єдине, що
Ага, квітка.
Угу.
так, квітковий принт, але він має бути дрібний. Тобто, звичайно, крупного принту дуже мало. Ну, цікаво те, що є такі певні тканини, які ми звикли бачити тільки літом, там шифонові тканини або якісь півпрозорі.
Угу.
То зараз також можна зустріти і принтові або гарні принтові сукні, які такі довші лінії колін, дещо розширені донизу, і з невеликим таким квітковим принтом. Ну, єдиний такий момент, що основа має бути більш темна, а принт, відповідно, яскравий.
Але ж зараз гепард, це зебра, це змія.
Ну, це один з таких також принтів.
А свиня не любить хижих тварин.
Ну, не то, що всі хижі.
<laughs> Ну, я так думаю, да?
Ну, саме більше такий принт, який ще теж можна побачити, це саме леопардовий, або його трошки десь інтерпретації, тобто перетворення. Але що там стосується типу рисі чи інших хижих тварин, то ні. Леопард або змія. Але якщо взяти змію, то тоді теж це має бути тільки в якихось невеликих аксесуарах, по типу рукавички, сумочка або там туфлі, взуття.
Угу.
Я вам чесно кажу, я в нас в Чернівцях бачила жінку, не те, щоб бачила, я навіть знаю, як її звати, я просто не буду говорити. Вона йшла в взутті а-ля зебра, тут у неї була юбка змія, зверху кофтинка гепардова, і ще вона вмудрилася шубу взяти в якомусь теж, я не знаю в якому стилі.
Жовту.
Це, ні, теж в тваринному, в анімалістичному. Я розумію, що це несмак, тобто я це, ну, це апріорі. Але загалом, оцей анімалістичний принт, знаєте, наприклад, дехто вважає його вульгарним, дехто каже, що ні, я готовий ходити там гепард total look, <laughs> знаєте. Наприклад, ви, от, наприклад, нам в ефір, це було б адекватно вдягати такі речі?
Ну, я теж вважаю, що це трошки якби, ну, не зовсім повсякденний одяг, можливо, більш вечірній, але, на мій погляд, якщо використовувати анімалістичний такий принт, то його дуже мало.
Угу.
Наприклад, якщо це буде гепардова там спідниця, то тоді блузка має бути так, тоді блузка має бути якогось однотонного, наприклад, там чорна шифонова.
Тобто акцентом.
Якщо взяти зебра, так, чорно-біла, відповідно, теж можна розбавити там білою блузкою, навіть як у вас.
Угу.
Якщо це буде невеликий елемент, то можна.
Але якщо, звичайно, забагато, тим більше всіх тварин на себе одягнути, це занадто, звичайно.
А взагалі поєднання принтів, знаєте, ну, буває таке, що бачиш і клітинка, і горошок, і втрачаєшся. Ви сказали, кольори має бути три, да, і тоді це нормально. Як з принтами? Краще взагалі зупинятися там просто на квітковому і щось таке нейтральне, чи можна комбінувати?
Краще. Можна комбінувати, але це, знову ж таки, щоб не було перебору. Отак, як ви говорили про свою знайому. Завжди краще, якщо в нас є чи клітинка, чи принт, немає значення, там, якого він квіткового чи тваринного походження, краще, коли є, наприклад, одна річ, якщо ви комбінуєте
Угу.
Угу.
речі, одна річ має бути в принті, інша має бути гладко фарбована одного там із кольорів, або яке гармонує.
Ясно. Супер. Ми маємо дуже гарну колекцію, яка перегукується десь з зимою. Я вам пропоную просто зараз її переглянути в нашому прямому ефірі наживо, а потім ми повернемося до обговорення цієї колекції. Дівчата, прошу. Брові, брові.
Це
Ну, насправді класно. Я навіть, знаєте, я навіть дозволю собі встати і я так хочу подивитися.
А я вже все встигла подивитися, як все це виглядає.
Це шкіра! Тобто, якщо ви не зрозуміли, це все шкіра, тільки вона якась така матова, не та, що сяюча. Ого, тут такі класні деталі. Ну, насправді я вам хочу сказати, що ця колекція перемогла в конкурсі «Альтернатива», який проходив у Тернополі.
весною.
Так, навесні. Але все одно, зрештою, це перемога. І нам ж цікаво, чим ви так зачепили журі? <laughs>
Ну, насправді, даний конкурс передбачає наступне. Є 4 номінації, і перед тим, щоб зареєструватися на конкурс, ми маємо також вислати фотографію або в ескізному зображенні, яку колекцію ми пропонуємо для даного конкурсу. То нам було приємно, коли ми тільки приїхали вже в Тернопіль на сам конкурс, там були виділені окремі кронштейни на кожну з колекцій або окрема територія.
Угу.
І от ми прийшли, ми там витягуємо речі з з упаковок, він такий: о, це та витинанка.
Це.
Ми дуже довго думали, як саме назвати дану колекцію, а потім, ну, оскільки ми багато витинали вручну, ці всі елементи, які ви бачите, там півпрозорі, або там певної форми, оце все вирізано вручну, або шаблонно, або відразу малюючи на тканині окремі деталі там, чи елементи.
Наталь, чому шкіра? Шкіра цієї зими, вона актуальна?
Ну, так, так.
<laughs>
Я десь читала, що якщо в гардеробі у вас є шкіряний плащ, все, ви в тренді.
Ви в тренді, так?
Ви в тренді.
А шкіряна куртка?
<laughs> Ну, будемо вважати, що це вкорочений елемент плаща, значить також. Ну, це саме шкіра, але екошкіра ще її називають, або штучна шкіра.
Так.
Тобто ми знаємо, що зараз багато таких речей саме на штучні елементи, а не на натуральні, щоб...
Угу. Угу. Зберігати, так, підтримка звірів, підтримка тварин.
Так. Ну і для того, щоб доповнити, звичайно, ми вибрали, як ви бачите, знову нюдові кольори, всі пастельні кольори, які також залишаються модними в даному сезоні.
Угу.
Ну і такі цікаві елементи. Майже в кожній моделі якийсь інший елемент декору. Десь кант, десь вирізано, або якісь певні металеві, там, металева фурнітура, яка використовує і доповнює елемент. Адже золото – це теж відсоток, це теж тренд, це теж від жовтого, тому
Це теж тренд, так. Дівчата, я знаю, що у вас немає мікрофонів, вас глядачі не почують, але зараз ставлю таке запитання, що ви можете кивнути головою. Ви б таке на вулиці, а не на подіумі носили? <laughs> Так? Супер, супер. А тепер ви нам скажіть, на вашу думку, чи може отака подіумна мода перейти на наші вулиці?
може, але якщо, можливо, не стільки багато елементів декору. Тобто, звичайно, шкіра використовується дуже багато в речах. Речі, це і спідниці, і сукні, і шорти, і верхній одяг. Але, ну, я кажу, в мене особисто є декілька речей, і навіть такого кольору шкіри.
От такого, так?
Так, єдине, що менше використано тих таких дрібних декорованих елементів.
Добре, ми вже про тенденції поговорили, колекцію показали, а тепер у нас залишається не так багато часу. Я би хотіла, щоб ви дали рекомендації тим молодим дизайнерам, які нас зараз дивляться, так? Що їм треба зробити для того, щоб наступного року потрапити на конкурс «Альтернатива» і виграти в ньому, так як ви це зробили?
Ну, насамперед, дізнатися, коли він буде відбуватися, і подати заявку.
<laughs> Ні, це ясно.
Тому що, ну, взагалі, ми отримуємо такі по електронній пошті, якби ми запрошуємо вас прийняти участь в даному конкурсі. Ми розглядаємо.
Ні, я маю на увазі в плані колекції, тобто яким треба бути, куди рухатися прогресивним, щоб таки отримати перемогу.
Ну, зазвичай найбільше на колекціях беруть ті моменти, якщо щось використовується нове. Тобто ми вирішили спробувати в більш сучасних матеріалах і додати якісь нові елементи, які, можливо, не так часто, ну, використовуються в буденному.
Ось так.
Тому якщо якийсь є цікавий новий елемент або новий матеріал, то, звичайно, що він буде мати фурор, скажімо так, на будь-якому конкурсі.
І останнє, 30 секунд. Ви були на тому конкурсі, ви бачили всю українську моду практично із середини. Чи є таке поняття, як українська мода, і чи розвивається вона?
Так, звичайно, тому що ми бачимо це на власному прикладі, адже ми не тільки в Тернопіль їдемо, ми їдемо і в інші краї,
Угу.
Угу.
в інші міста, які нас запрошують, або самі шукаємо якісь певні також конкурси, тому що це є розвиток і, звичайно, прогресуємо і ми, і потім передаємо це все нашим учням.
Все, супер.
Круто.
Ми вам дуже дякуємо. І вам, дівчатка, дуже дякуємо. Ви прикрасили сьогодні наш ефір, цього не побоюся.